Дана медитація працює як візуалізація-маніфестація. Вона допоможе тобі сформувати майбутні події так, як ти хочеш. Ти можеш обрати конкретну ситуацію і працювати з нею, або довіритися потоку і просто зазирнути у своє майбутнє. Виконуй цю практику перед сном на протязі місяця або до здійснення чи вирішення свого питання або ситуації. Влаштовуйся зручніше, краще лежачи, закривай очі, пройдись внутрішнім поглядом по своєму тілу, відчуй, як воно розслабляється, і з кожним твоїм видохом стає все більш м'якішим і спокійнішим. Якщо десь ти відчуваєш напругу, направ в це місце свій наступний видих. Зараз ти знаходишся на березі океану. Теплий сонячний день. Ти йдеш по м'ягенькому піску. Твої ступні відчувають тепло цього піску, а плечі відчувають ніжні сонячні промені, які начебто лагідно цілують твою шкіру, тобі тепло і комфортно. Навколо тебе величезна природня краса з усіх стихій: вода, повітря, вогонь та земля.
Ти неспішно рухаєшся уздовж берега на безлюдному пляжі. І ось ти бачиш серед пальм великий плазмений екран, як в кінотеатрі. Напроти нього зручний диван і стіл. Тебе приваблює це місце, і ти йдеш ближче до нього. І ось ти вже сідаєш в цей м'ягенький диван, розслабляєшся і бачиш на столику перед собою пульт. На ньому кнопка з надписом «Я хочу». І ти натискаєш на неї. Величезний екран напроти тебе оживає, і ти починаєш бачити фільм про себе. На екрані ти бачиш себе, головну героїню цього дивовижного фільму. Цей фільм з твого майбутнього. Термін визнач сама. Але там, в цьому фільмі, вже все так, як ти хочеш. Там твоє життя таке, про яке зараз ти мрієш. Придивись до себе з майбутнього. Яка ти стала? Як ти виглядаєш? В що вдягнена? Де ти знаходишся? Який твій дім, машина? Які люди оточують тебе? Чи поряд твій коханий? Який він? І які в тебе цінності? Уважно подивись цей фільм. Відчуй ті емоції, які відчуває ця дівчина з майбутнього. А я залишу тебе на одну хвилину. Насолоджуйся.
Я сподіваюсь, що тобі сподобалося твоє майбутнє, бо воно саме таке, як ти мріяла. І зараз ти бачиш на екрані, як ця дівчина з майбутнього підходить до дівчини з сьогодення. Зараз перед тобою двоє тебе. Яка між ними різниця? І що та дівчина з майбутнього хоче тобі сказати? Послухай її. Я відчуваю, як та майбутня версія тебе підтримує тебе сьогоднішню. Вона просить тебе не зупинятися, вірити в себе, цінити себе, довіряти Всесвіту, мріяти, обирати для себе найкраще з можливого вже зараз.
Ти дивовижне Боже створіння. В тобі є все для того, щоб досягнути бажаного. Внутрішня сила, потенціал, здоров'я, зовнішність, підтримка. Ти зможеш все в цьому житті. У тебе буде все, що ти запланувала. Я тебе обіймаю. А зараз відпочинь. На добраніч, моя сильна дівчинка.